Війна тепер не форс-мажор. Українці можуть застрахуватися від ризиків війни і власне життя, і майно, і авто. Як це зробити? Що пропонують страхові компанії, скільки це коштує і на яку компенсацію варто розраховувати? Відповіді на всі ці питання знає наша Олександра Кулібаба. Далі її матеріал.
Застрахувати квартиру, будинок, автівку і навіть життя. Такі запити сьогодні стають все більш актуальними. І якщо раніше війна вважалася форс-мажором, то тепер страхові компанії до своїх послуг таки включили опцію від ризиків війни.
Стандартно воно було завжди як виключення, тобто не було його, вони не покривалися. Сьогодні його з виключень прибирають, якщо клієнт хоче цього, і включають до ризиків, які покриваються.
Отримати компенсацію за пошкоджене майно через війну тепер можна або за державною програмою «Є відновлення», або від приватних страхових компаній. Останні пропонують поліси, що покривають пошкодження або знищення майна уламками шахеда чи ракети. Проте там є певні умови.
Для квартири приватного будинку на повну вартість це можна буде спокійно вкластися там в п'ятдесят, там сто доларів на рік такого страхування. Можливо, застрахувати, наприклад, якісь елементи, які знаходяться, балкони, вікна, шибки, які можуть бути постраждалі внаслідок вибухових хвиль чи якихось уламків. Таке страхування взагалі, ну, коштує там кілька сотень гривень на рік додатково до полісу страхування самої квартири.
Серед нюансів вам не дадуть таку страховку на прифронтових територіях або погодять, але набагато дорожче. Ще можна застрахувати автівку від прильотів. Умови схожі до страхування житла.
Якщо автівка коштує десять тисяч доларів, сьогодні це, так би мовити, досить середній автомобіль, який за невеликим строком експлуатації і буде покриватися страхуванням. В такому випадку, якщо страховий тариф складає там один відсоток, то це буде сто доларів на рік. Незважаючи на небезпеку, яка кожної ночі прилітає, все одно ми не бачимо сьогодні там великих черг за тим, щоб люди приходили, страхували.
Застрахувати можна і власне життя. Зараз це популярний кейс серед українців. Варіантів два – обрати класичне медичне страхування та додати до нього пункт від ризиків війни, або ж купити поліс страхування життя. Чим важча травма, тим більший відсоток відшкодування. У разі смерті людини або першої групи інвалідності страхова покриє сто відсотків.
Страхування життя. Це означає, що людина може придбати для себе, для своїх рідних поліс, який гарантує виплату певної фінансової суми, цієї страхової суми, яку людина обере, Саме по таким ризикам, як смерть, інвалідність або травмування. Медичне страхування – це організація допомоги в медичному закладі з оплатою безпосередньо медичному закладу витрат за лікування застрахованої особи. Страхова компанія оплачує ці витрати.
І в медичному страхуванні, і в страхуванні життя територія проживання має неабияке значення. Компанії не надають послуг на прифронтових територіях та безпосередньо на лінії зіткнення. Вартість страхового полісу залежить від наповнення програми та регіону. В середньому за медичне страхування з сумою покриття в триста тисяч доведеться заплатити від дванадцяти тисяч гривень на рік. А от за договір страхування від нещасних випадків – від двох тисяч. При цьому сума компенсації може бути від двохсот тисяч гривень і до мільйона. Юристи радять уважно читати умови полісу.
Варто обдивлятись умови відшкодування і перелік форс-мажорних фактично випадків, тобто те, що не покривається також відповідно страхуванням, якщо в договорі знову ж таки написано, що сама по собі воєнний стан, наприклад, навіть вважається форс-мажорною обставиною, то варто очікувати, що страхова компанія може посилатись і на це, і, наприклад, затримувати виконання своїх обов'язків за договором.
Якщо ви вирішили застрахувати себе, майно чи автівку, алгоритм дій наступний. Треба обрати страхову компанію, визначитися з пакетом та його умовами і обов'язково додати пункт страхування від ризиків війни. А вже далі встановити ліміт відповідальності, тобто страхову суму. У разі травмування чи пошкодження майна страховій потрібно надати фото наслідків та документ про зафіксований злочин з поліції, а далі чекати на компенсацію. У разі, якщо майно не застраховане, розраховувати можете на компенсацію від держави або репарації від Росії. Але останній пункт – це вже перспективи майбутнього.